Олегові зараз 28 років, і він пересувається на візку. Народився хлопець абсолютно здоровою дитиною. Проте трапилося так, не проживши і 2 літ, хлопчик захворів. Неправильний діагноз і лікування. Внаслідок лікарської помилки хлопчик ледь не помер та на все життя лишився інвалідом. Олег каже, що звик до того, він не такий, як більшість однолітків. Проте візок не зовсім зручний, та й роботу знайти важко. Всім потрібні працівники з ногами.
Потому что никто не хочет брать на работу инвалидов. Как говорится, живем подработками, там подработал, там подработал, и все.
На Житомирщині проживає 86 тисяч інвалідів, людей, котрі потребують особливої уваги та ставлення суспільства. Із них майже 19 тисяч пересуваються на візках або ж на милицях. Постає питання, як всім цим людям пересуватися по місту або ж підніматися по сходах. Під час засідання комітету виявилося, що в обласному центрі немає жодного маршрутного таксі, яке могло б обслуговувати інвалідів.
Мабуть, Віктор Степанович, нам потрібно проведення міжнародного футбольного турніру.
А більшість пандусів не пристосовані до того, щоб по них без особливих зусиль переміщалися інваліди.
Коли в області був створений цей комітет, ми побачили, скільки є проблемних питань в кожному населеному пункті нашої області.
Сьогодні випливає дуже проблема, і прошу, щоб це стало, може, червоною даже ниткою наших послідуючих дій. Пониження бордюрів. Те, що стосується найбільше, де у нас поки що дуже-дуже мало ведеться робота.
Під час засідання обласного комітету доступу було вирішено перевірити міські пандуси, кнопки викликів в лікарнях та держустановах, аптеках, провести роботу по пониженню тротуарів, зробити виїзні перевірки в районах та селах періодичними, а під час проведення тендерів надавати перевагу тим перевізникам, які гарантують комфортний проїзд інвалідам.
Але ми повинні перевірити Кірова 73, СМТ Любар, перебудувати десь кудись подорожувати, то вона безбоязненно.